Доброго часу моїм глядачам. Попались мені в руки отакі позолочені 19 браслетів. Оцей браслет має з другої сторони отаке маркування. 1 десята 18 карат. От маємо бірку. І от на другій стороні ми маємо отаке маркування. Таких є 4 браслета. Оцей один також. Браслети Франції. Компанія JXC. Браслети вже старі. Це не сучасна позолота. Оці два браслети мають отаке маркування. На одному є наклейка плаке. Це плаке ор. Покриття золотом гарантії. Так, значить, це є 4 браслети от з такими маркуваннями. 68 грам загальна вага. Тепер маємо 5 браслетів от з таким маркуванням. Це є покриття гальваніка. От на одному ще збереглась також етикетка покриття золото гарантія. Це все одна компанія. Має різні клейма. Так, значить, ці вага 59,2 грама. Тепер маємо 8 браслетів, які мають тільки одне клеймо. Мають етикетки. На одному кайзер і ромб в крузі. Це також позолота, але там не вказано, скільки карат і який процент. Всі 8 браслетів важать 133,1 грам.
От, перевертаю один і показую. От, кожен має посередині отаке клеймо JXC. Так, тепер маємо два браслети, які я не важив. Значить, це також компанія JXC. Ну, з другої сторони тут, бачите, білий метал і збоку є маркування JXC. От ще один браслет Lamin Inox 63 JXC. Ці три браслета в вагу не входять. Тут загальна вага 253 грама, крім трьох браслетів. І маємо ще один. Має клеймо Rodi GC. Це, можливо, родієве покриття. От маємо з другої сторони Rodi GC. Були от на таких плакетках. Я їх познімав. Якщо виникнуть питання, пишіть. Я от все розсортував, всі клейми вам показав. Всім дякую за перегляд.